Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Хотіла з вами сьогодні поділитися оглядом покупок, які здійснила в магазині СІЛЬПО. Була в магазині Айва, в Грону заходила і заходила навіть в Jysk, тому хотіла поділитися з вами, показати, що можна придбати у нас в Вінниці і по яким цінам. Зараз в СІЛЬПО діє акційна пропозиція на гречку, мою найулюбленішу крупу, яку я дуже полюбляю. Побачила, що вона по 20 гривень за ось таку пачку, де і акційна пропозиція діє аж до 17 липня. Тому СІЛЬПО ось нам, бачите, запропонувала таку вигідну пропозицію. 800 грамів, правда, в пачці, не кілограм, але тим не менше, я думаю, що вигідна пропозиція. І вона, до речі, непоганої якості. Ми коли купували, то нам то сподобалося. В СІЛЬПО купила банани. Банани трошки впали по ціні. В СІЛЬПО банани по 64 гривні 99 копійок за кілограм. Я взяла такі манюнячки невеликого такого розміру, бананчики були 46 гривень 92 копійки обійшлися ось такі банани. Ви знаєте, хоч і сезон сезонних ягід, фруктів, але все одно банани у нас в родині ми купуємо майже круглий рік. У мене дуже сестра їх полюбляє, тому не проходимо повз і завжди теж купую банани. В СІЛЬПО побачила, що є хороша ціна на печиво Савоярді від торгової марки Премія, 200 грамів в упаковці і коштує 52 гривні за ось таку упаковку. Вирішила її взяти, можливо, тірамісу приготую, давно щось ми його не готували, і думаю, якраз хороша ціна, то вирішила придбати. Ви знаєте, відкрила вікно і залетіла муха. Може попастися, вибачаюсь, у кадр. В СІЛЬПО також, вірніше, це всі покупки, які... А, ні, сири ще в СІЛЬПО купили, зараз покажу вам. Взяла ось такий сир. Давно хотіла його, до речі, спробувати. Лавандовий він називається, ось такого, бачите, бузкового такого кольору, кольору лаванди, вірніше. Був зі знижкою, 35% знижка йшла на сир. І терміном придатності до 7 липня. Ціна 68 гривень була за ось такий шматочок, але зі знижкою 35% то була ціна 44 гривні. Дуже хороша пропозиція. Не знаю, який він. Якщо куштували, напишіть в коментарях, чи сподобався, чи не сподобався. Завжди можу звертати, в СІЛЬПО показувала неодноразово на цінники, які ось такі помаранчеві. Це не завжди товар, який вже ось сьогодні вийшов термін придатності. Іноді, особливо на сирах, звертаю увагу, що може бути такий довгий термін придатності, просто що запускають акційну пропозицію.
Була сьогодні в магазині Грона і в Гроні придбала томати, бо, ви знаєте, на ринку не придбала томати, а томати треба було купити, огірки то в мене були, а томати закінчилися. Що вам хочу сказати, що краще, звичайно, брати томати на ринку, бо там дешевше. В Гроні я сьогодні купила томати по 139 гривень. На хвилинку, сьогодні у нас же з вами липень місяць, да? А томати в магазині по 139 гривень, томат коктейльний, це нашого вітчизняного виробництва, на 64 гривні обійшлося. Ну, це, знаєте, не змогла на ринку купити, то це означає, переплачуєш, коли купуєш в супермаркеті. Ціна ось наразі така була. І купила в Гроні ось таке зоологічне печиво. Зараз покажу вам, яке ж воно дуже смачне. Я не втрималася, відкрила спробувати. А дуже ароматне таке було, такий гарний присмак. Шкода, що на етикетці вони не пишуть, на жаль, виробника. Це треба у них запитувати, бо на самій етикетці вони пишуть просто, що печиво зоологічне, вага, дата пакування, скільки грам в упаковці. На 33 гривні обійшлося зоологічне печиво. Якщо ось таке тоненьке і підсмажене, то мені воно дуже до вподоби. Можу взяти до чаю, до кави. Ось такі хрумчики-бумчики взяла. І в Гроні ще хотіла показати вам, вірніше не в Гроні, в Айві. Купила ось такі лимони. Бачили ви такі лимони? Ось таким, <laughs> бачите, пиптиком, наче як іграшкові такі лимони були на 34 гривні 51 копійку. Обійшлися ось такі два лимони, 97 гривень 50 копійок зараз ціна на лимони. Ну, така, знаєте, небюджетний варіант лимонів зараз по 97 гривень. Але ви знаєте, таку для освіжаючого напою приготувати або чай з лимоном, то ми купуємо. В АТБ я ще хотіла показати, що діють акційні пропозиції на ось такі серветки по 38 гривень 80 копійок, антибактеріальні. Взяла їх, бо в мене ті закінчилися, а в Єву не заходила, то взяла в АТБ ось такі серветки. І манюнечки у сумочку взяла по 9 гривень 90 копійок. Це своєї лінії, 15 штук в упаковці з екстрактом бамбуку взяла. І хотіла з вами поділитися, була в магазині Jysk, там, до речі, дуже хороші знижки зараз діють і на товарні позиції, і окремо, якщо купуєш, то теж можуть бути хороші пропозиції. В мене колега попросила, там я заходила, дещо їй треба було придбати, і проходила, побачила, хороша ціна на рушнички була. Я придбала ось такий рушник, він останній був на поличці, його звичайна ціна була 499 гривень, а зараз вони на всі ось такі рушники цієї торгової марки розміром 70 на 140 коштують 375 гривень. Але якщо це була одна остання позиція, то в них додаткова знижка була. І ось такий рушник для ванної кімнати розміром 70 на 140 обійшовся на 200 гривень.
Ну, як на мене, це хороша ціна, тим паче, що рушники в мене від Jysk є, і вони слугують вже не один рік, дуже хорошої якості, мені до вподоби. То, думаю, за таку ціну, хоч мені, в принципі, і не потрібно було, але вирішила взяти. Виробництво Індія, 100% бамбук, гарний такий рушничок був, правда, колір, ви знаєте, можливо, комусь там і не до вподоби, він такий оливковий, знаєте, такий колір, але думаю, ладно, візьму, хай буде, попрасую його і будемо використовувати для ванної кімнати. За 200 гривень, тим паче, це, я думаю, хороша була акційна пропозиція. І там ще було додатково, якщо купуєш якусь ще додаткову позицію, то мінус 10% можна було отримати додаткову знижку. Там купуєш сумку і те, що не вміщується, якось вони так рахують, те, що не вміщується у сумочку, мінус 10%. Напишіть, до речі, якщо були в Jysk, скористалися такою знижкою, то, як вони пояснювали, продавчиня там порахувала, вона каже, у вас все одно вигідно, тим паче, що ви там велику покупку, я там колезі купувала те, що їй треба було, там докупила, і вона разом просумувала, каже, давайте я вам сумочку ще порахую, і додаткова знижка. Я кажу, та мені, в принципі, не потрібно. Вона каже, ну мінус 10% то вигідно було, і треба було купити ще ось такі губки, я взяла для миття посуду. Вона каже, спробуйте. Ну, я такими не користувалася, вона каже, непоганої якості. Дві губки 35 гривень, але вони все одно там зі знижкою йшли, тому і придбала. Чесно кажучи, я йшла там купити колезі, а ще й придбала собі, ось бачите, рушник і губки були. Дякую, що переглянули це відео. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Напишіть в коментарях, що сподобалося з сьогоднішніх покупок, чи скупуєте ви продукцію рушники в Jysk, напишіть, чи до вподоби вони вам. А як завжди, дякую вам за ваш зворотній зв'язок, за те, що пишете коментарі, зауваження, пропозиції. Бажаю вам чудового настрою. Ну і як завжди, буду чекати вас на наступних оглядах. Бажаю вам чудового настрою, гарного дня!